В даному відео я хочу показати, як робити ароматну перегонку на колоні AquaGradus Cuprum Pro три дюйма з мідною флейтою, вузлом відбору по рідини та дефлегматором якості основного охолоджувача. Це стосується саме ароматної перегонки, коли ми робимо, коли ми бажаємо отримати максимально ароматний сирець, наприклад, на спиртозності вісімдесят вісімдесят п'ять. Що мені для цього потрібно? Наша колона з трьома рівнями дає десь вісімдесят сім вісімдесят вісім до дев'яноста градусів. Тому я всередині один рівень забрав, один рівень стоїть повністю пустий. В мене по факту буде працювати тільки два рівня. Далі, що нам далі потрібно? Для того, щоб в режимі прямотоку відібрати якісно голови, нам потрібен спирт-сирець міцністю двадцять п'ять двадцять сім градусів. Тому я буду використовувати пшеничний спирт-сирець з спиртозністю двадцять п'ять градусів. У мене залит саме такий. Далі нам потрібно в режимі прямотоку відібрати голову. Для чого я буду відбирати в режимі прямотоку? Для того, щоб в мене не було укріплення, не було возврату флегм. Треба випустити не тільки голови, які пахнуть ацетоном, а також хвостові фракції, які ведуться як переходні, котрі при такій спиртозності виходять разом з головами. Але виходять вони тільки в режимі прямотоку, якщо дефлегматор для них це дефлегматор або укріплення, це для них бар'єр. Якщо на колонах з дефлегматором зробити прямоток, це дуже просто. Ми просто вимикаємо дефлегматор. З вузлом відбору по пару також, також просто ми просто встановлюємо вверх заглушку і відкриваємо повністю вузол відбору, то в даному випадку ми зробимо прямоток теж дуже просто. Ми повністю відкриваємо кран відбору продукту, подаємо охолодження по класичній схемі. Тільки одне но, ми потужністю встановлюємо рівень відбору не ігольчатим краном, а потужністю. Коли в нас почне возврат флегми, ми налаштовуємо потужністю таким чином, щоб у нас була швидкість, яка нам потрібна. В мене колона вже прогрівається, я зменшую потужність і буду налаштовувати швидкість відбору десь один літр у годину. Голови я буду по своєму досвіду відбирати десь півтори години. За цей час в мене повністю відходить як головна составляюча, так і переходна. Зараз налаштую колону на таку швидкість відбору і поговоримо, як розрахувати кількість голів, щоб правильно відібрати головні та усі додаткові фракції, які нам не потрібні, щоб вони потрапили в тіло. В ємності у мене встановлений трьохфазний електротен на чотири з половиною кіловата, і все це регулюється нашим регулятором, який також може регулювати трьохфазну нагрузку, трьохфазний тен від чотирьох з половиною кіловат до дев'яти кіловат ви можете регулювати всі три фази. Це дуже зручно, так що звертайтесь, кому нужен таке обладнання. Відбираємо десь півтори години. Я буду відбирати приблизно до двох літрів голів. Як зараз працює колона, все, що охолоджувач димрота повертає на узіл відбору, все потрапляє в відбор. Возврата флегми немає, барботаж там мінімальний, укріплення практично немає. Е, да, ще для того, щоб ці фракції відходили краще, бажано накинути на етапу відбіру голів на колону якийсь утеплювач, це по бажанню. Е, як розрахувати кількість голів? Ми вже не в одному відео цього торкалися. Е, зараз я розповім. В режиму прямотоку со слабоградусного спирту сирцю ми відбираємо голови приблизно від трьох до п'яти відсотків від залитого об'єму. Як це розрахувати? Наприклад, десять літрів спирту сирцю ми відбираємо триста-п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят літрів сирцю ми відбираємо два з половиною, два-два з половиною літрів голів. Але краще голови відбирати по ароматиці. Спочатку повинен зникнути запах спирту, коли ви капаєте на ладонь на запах ацетоновий. Це. І далі повинен пропати запах, який ми чуємо при осушенні спирту, повинно пахнути гарно, не бути неприємних ароматів. От тоді ми вважаємо, що голови відібрані якісно. Коли ми відібрали голови, пройшли вже достатньо часу, я вже понюхав, мене все влаштовує. Ніяких ароматів ні головних, ні хвостових я вже не чую. Я перекриваю ігольчатий кран повністю. Перекрив. Додаю потужність таким чином, щоб в мене була розрахункова потужність. Для даної колони це десь в районі три-три з половиною кіловати. В мене потрібно додати охолодження таким чином, щоб зв'язок з атмосферою в мене був прохолодним. І запрацювали всі тарілки. Вони повинні активно барботувати.
І коли колона попрацює п'ять хвилин в такому режимі, я починаю відбирати тіло зі швидкістю десь два-два з половиною літри на годину при такій потужності. Чим швидше я буду відбирати тіло, тим менше спиртозність у мене буде, і навпаки, чим медленніше, тим кріпче та чище. І саме так на цій колони насправді і робляться ароматні дистиляти. Кількістю рівнів ми регулюємо максимальну спиртозність, яка може видати колона. А швидкістю відбору ми також регулюємо ароматику та якість напою. Насправді даною колоною керувати дуже легко, дуже зручно. При такому методі, коли ми таким чином відібрали голови, нас не сильно бентежить те, що в тіло щось погане попаде. При досягненні температури в кубі десь дев'яносто три дев'яносто чотири градуси, тільки тоді ми можемо почуяти, що почали проходити хвостові фракції. Тоді ми приймаємо рішення, що треба прекращати, припиняти відбір тіла. На колонах такого типу, коли ми відбираємо на спиртозності менше, ніж дев'яносто градусів, а краще ароматні дистиляти робити на міцності вісімдесят вісімдесят п'ять, максимум вісімдесят сім градусів, ми отримуємо м'яке ароматне тіло. Дуже важливо, щоб ви саме навчилися відрізнювати запахи головної, переходної та хвостової складової, щоб якісно робити такі ароматні перегонки. Що стосується хвостів, коли нас більш не влаштовує якість тіла після досягнення температури в кубі, наприклад, дев'яносто чотири дев'яносто п'ять градусів, ми повністю відкриваємо ігольчатий кран на дохолоджувачі і як перша перегонка робимо все до ста градусів в кубі. А голови і хвости можливо переробляти вже на спиртовій колонії, на спирт, або перегнати на дані же колони, встановити більшу кількість рівній, коли ми можемо підняти спиртозність вище дев'яноста градусів, дев'яноста двох градусів, і перегнати на ній, назбирається достатня кількість голових хвостів, переробляти на спирт та робити настоянки, наливки і так далі.